Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Зараз у нас 16:52, субота. Я роблю свій особистий розклад на місто Запоріжжя. Давайте подивимося. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію від цього часу, плюс 24 години. Яка у нас буде ситуація з ракетними ударами, снарядами, дронами і таке інше. Покажіть мені це все і на наші питання відповісте. Покажіть мені, як будуть працювати росіяни сьогодні. Чи будуть вони працювати? Який буде ітог цього? Дивіться, в них проблеми. Проблеми почалися по жезлам, по вогню, по енергії, тобто, ну, там якась починається економія все ж таки. Але вони все одно ще мають достатньо там всього. На ітог в них якась нервова, груба, агресивна ситуація така, непонятна. Ну, давайте подивимося. Угу. П'ятірка мечів перевернута. Дивіться, вона нам випадає, але у нас немає ударів. Немає ударів. То просто, як знаєте, конфліктна ситуація. Бачите, затримка. Іде затримка на старті. Прекрасно. Давайте подивимось, як спрацюють наші ППО в Запоріжжі на цю добу. Щось перевернуті чаші, фортуна донизу і болтовня. Люди, погані карти нам випали. Ну, який буде ітог того всього для нас? Покажіть нам карти. Ми будемо сліпі. Ну, це нам показувало і вчора. І що? І нічого ми не отримали. Чого ви нас пугаєте? М?
Чого ви нас пугаєте? Вдача. Ви ж бачите, як хорошо. Але буде якась хитрість, якийсь обман. Якась військова, даже може це даже не це як самообман. Ну, вдача буде. Ну і хорошо. Бачите, як у нас зараз от постійно діє оця карта обману, оце рицарь мечовий і п'ятірка мечова. От вони якось стали активні. А це у нас виходить п'ятірка мечова – це маленька поразка або ніяка перемога. Сімка – це обман, вони не хочуть воювати, якусь обманку придумують. І рицар мечовий – це таке, знаєте, конфліктна ситуація, але вона така сквозна, знаєте, от пролетіло, щось зачепило і все. От якось так воно. Тобто немає от такої чіткості питання. І тут ще й затримка йде. То, ну, не, от, знаєте, сліпість. Ну, як ми можемо бути сліпі, якщо у нас успіх, якщо у нас, ну, у них от іде затримка, то вони затримаються на старті. То з їхніми ракетами щось не то. Я думала, що це наші будуть збивати. Але тут падає нам, що ми сліпі, у нас невдачі йдуть, тобто не невдачі, а ось фортуна перевернута. Тут болтовня якась, в общем, коротше, непонятно. Закритість ситуації ми пов'язані, але ж вдача буде. Завдяки, скоріш всього, отакому обману. Тобто ми якось якусь обманку зробимо. Ну, подивимося. Подивимося, що воно, як воно буде. Цікаво якось так. Але, в принципі, я не бачу проблеми. Отой рицарь, це тільки, ну, шибки хіба що повилітають. І то. Вони нічого не хочуть робити. У них немає на то, ну, бажання. Вони взагалі там, у них економія. Ну, зараз подивимося. Покажіть мені карти сегніфікатор. Перша карта — короткі удари, оці крилаті ракети. Як воно, що воно буде? А ну. Це для нас. Це то, що ми отримаємо.
Бачите? У нас тут гарна карта йде, але сигніфікатор, що чи будуть короткі удари, оці, да, короткі удари. Тут йде перевернута. Значить, їх, по всій відомості, не буде, бо у нас тут все якось і непогано. Але теж іде обман. Воєнний обман. Військовий. Ну, і хорошо. І хорошо. Тут ще такий самообман, ну, таке. Так, а ну покажіть мені інші снаряди, дрони, чи будуть вони? Жертва. Ось вона і п'ятірочка тут, як тут, і подвійна ситуація. Значить, дивіться, по снарядам оцім, ой, по ракетам буде все нормально. Це в них там з цим уже кризис іде, з цими ракетами. А отут якась буде ситуація жертви. Але тут ідуть у нас, по-перше, ну, це йдуть як зрадники. В перевернутому стані це зрадники. Отак подвійна ситуація, інформація. Отак ідуть зрадники. Ну, бачите, як цікаво. Але йде жертва. Йде жертва, і ці удари йдуть як жертва. І буде... Так дивіться, це сигніфікатор цих ударів іде як жертва, і ми отримаємо маленьку перемогу, да? Але маленька перемога – це як поразка. То знаєте, як ми зіб'ємо, воно впаде, більш повредить, чим воно б там десь упало. Ну, коротше, ясно. Щось якась буде фігня. Але нічого страшного не буде. Не буде нічого страшного. Це сигніфікатор самого удару. Ну, чи буде, чи не буде. Так, добре. Давайте подивимося, чи буде у нас на цю добу по місту Запоріжжю. Так, що таке? По місту Запоріжжю, чи буде у нас сьогодні втрата людських життів від ракетних ударів. Від ракетних ударів, я повторюю. Пожалуйста, покажіть мені це. Чи втратимо ми когось? Ну, йде депресія. В основному депресія, розстройство, кризисна ситуація. І бачите, дев'ятка по монетам. Це нема достатку. Ну, що я можу сказати? Ой, зрадники повилазили. І ще і отак жертва падає. Надо ж тобі таке. Не нравиться мені це.
Це бездіяльність і це, знаєте, я вам хочу сказати, що щось воно, ось вона, п'ятірка ця вилізла, королева мечова. Ви знаєте, я вам хочу сказати, що ситуація по людських життях, давайте розберемося. Нам упало три карти, ось вони. Так, розстройство, страхи. Звісно, це не дуже, це погано, да? Але потім ми кладемо так, п'ятірка, тобто всі три мечові карти. Це дії, люди, дії. І два старших аркани, вони в негативі. Щось мені не подобається ця історія, люди. Може таке трапитися. Може таке трапитися. Оці два аркани, вони дуже серйозні. Це жертва, а маг перевернутий, це, ну, я його продивляюся як, ну, бездіяльність, да? І ця бездіяльність привела до таких жертв. Ну, як, знаєте, міг помогти, оця людина могла помогти, але не помогла. Це як дьявол. Ну, не нравиться мені. Дуже схоже, що може бути проблема з людськими життями. Дуже схоже на то. Угу. Так, а ну давайте я візьму ці карти. Давайте ми подивимося, чи буде на цю добу від цього часу, плюс 24 години по місту Запоріжжю від ракетних ударів руйнування будівель. Покажіть мені, будь ласка, чи буде руйнування? І опять ця карта. Але вона в перевернутому стані. Бачите? І це буде невеличка жертва. Тут рицарь кубків, тобто якось все ж таки ця ситуація стане м'якше. Ні, не повинно бути, не будуть такі, знаєте, страшні, не буде таких руйнувань, буде щось маленьке. Якщо воно буде, то буде щось маленьке. По трійки це тут така, теж ідуть такі розстройства у нас, такі, знаєте, як удари, але такі більш емоційні, інформаційні, знаєте, такого плану. Ось так. Ну, а ну ми зараз усіх карт запитаємо. Будь ласка, покажіть мені карти на цю добу від цього часу плюс 24 години по місту Запоріжжю. В контексті питання ракетних ударів, чи будуть у нас загиблі люди на цю добу? Загиблі люди від ракетних ударів в Запоріжжі на цю добу. Не повинно бути, люди, не повинно бути, ні, правосуддя. Так, у нас немає ось захисту, ми не захищені толком, але є потенціал, є більш-менш стабільність, є люди, які займаються цим. Ну, не повинно бути тут такого прямо аж. Ну, новини, бачите, нервова буде обстановочка, буде таке. Але ну, ці карти не показують смерті, ні. Якось такі більш такі грустні, скажімо так, да? Так, давайте подивимося по взагалі, яка ситуація буде. Чи будуть у нас в місті, ми, до речі, не дивилися вже пару днів теракти, чи будуть якісь групи ДРГ, отут от нам морочить голову в Запоріжжі на цю добу, покажіть нам. Якісь пакості робить, а ну. Це ті люди, які то хочуть робити, вони самі беззахисні, до речі. Молоді і нове щось, нові якісь люди. Це наші СБУ. Зміна фази йде, дуже там стало все дисципліна, порядок і правосуддя. Нічого не буде такого страшного, все справляться. Куди там їм, тим шпенятам до професіоналів? Вони ж їх як орехи щелкають. Так, давайте подивимося інфраструктуру в цілому по Запоріжжю, яка буде ситуація від ракетних ударів, чи постраждає вода, електрика, газ, цивільний транспорт та общественний транспорт.
Вся інфраструктура в порядку. Прекрасно. Прекрасні карти випали. Все буде добре. На цю добу нічого такого не повинно трапитися. Ну, карти, по крайній мірі, того не показали. Все добре. Так, давайте подивимося мости. Так, покажіть мені на цю добу від ракетних ударів, чи не постраждає наш новий мост. Безпека, охорона, технічний стан. Дніпрогес, старий мост. Безпека, охорона, технічний стан. Преображенський мост. Безпека, охорона, технічний стан. Так, сигніфікатор нормально. Молоді, звісно, але хоч так. Так, щось буде тут нове по безпеці. Нові люди, може, охорона нормальна, гроші хоч платять їм там, допомагають. Технічний стан, щось воно там непонятно, десь щось будуть міняти чи щось робити. Якась там, щось там віддільний якийсь участок, може будуть ремонтувати, бо там іде отшельник перевернути, це ізоляція. Тобто якась частина технічно буде не працювати. Так, мост Дніпрогес, перевернута п'ятірка. Ну, це не добре, звісно, поганий сигніфікатор. Так, дивимося. Безпека. Ну, вибір є, слава Богу, але така якась в ілюзіях. Охорона є, технічний стан нормальний. Оце безпека, мабуть, така. Ну, щось якась тут поразка буде. Що ж тут таке? Хоча, ну, подивимося. Подивимося, що тут воно буде. Це, розумієте, ці мости, звісно, це наше больне місто. Ну, буде якась проблема там. Я ж кажу, що нічого хорошого. Так, Преображенський мост.
А тут взагалі погана карта. По худшому варіанту. Але є захист, три аркани. Ну, і до чого це? До чого це? Що це? Що ви нам хочете тут сказати? Вибор, зневіра. Значить, буде якась історія, хтось хоче його напакостить. Хоче напакостить. Дивіться, безпека, порядок, охорона немає там щось якось, але технічний стан в гарному стані. Значить, а ну, що тут за гармонія перевернута? Ну, дев'ятка, все нормально. Сила теж перевернута, звісно. Ну, дивіться, я навіть не знаю, що вам сказати. Цікаво, такі аркани повипадали взагалі. А, ну, в принципі, Преображенський там. Ладно, не буду нічого казати. Лучше помовчу. Так, ладно. Все, люди. В цілому ми подивилися, взагалі ми подивилися. Цей розкладик я заканчую. Вроді як закінчую, вроді як воно так собі. Але будемо сподіватися, що все буде добре. Все ж таки наші там їх відігнали подалі. Але от я кажу, я чую вночі, от якийсь час, я сьогодні чула і вчора, от як воно, як бій десь іде, я не знаю, що це таке. Я спросонню подумала, в мене тут стройка, думаю, може вони там щось кидають, чи що. Так що ночі це робить? Можна ж днем робити. Ну, непонятно. Ну, не знаю. Може, хтось теж чує, десь в той стороні, в южну сторону, в сторону туди космоса, туди, в Оріхівську сторону. Так що так. Все буде добре, люди. Все буде, люди, добре, все потихеньку налагоджується. Так, будуть ще провокації. Їм же ж немає покою, вони ж постійно нам треплять нерви, вони не дають нам, знаєте, трошки дали передиху, опять в напряг. Ну, вже хоч не так, як було. Так що все буде добре, ми все переживемо з вами. Все, почуємось, па-па.